Всім привіт! Дуже рада, дуже рада до вас сьогодні вийти. Друзі мої, я вітаю вас з Новим роком. Бажаю вам, аби в цьому році все, що не вдалося в минулому, вам обов'язково вдалося. І лише позитивне. Ну, і трішечки, можливо, негативного теж для балансу, але також хотіла би сказати, що я обіцяла виставити до кінця року проработку на внутрішню дитину. Я це зроблю, просто мої внутрішні процеси із, скажімо так, підготовкою до цієї роботи дещо затягнулись. У мене теж є свої процеси, своя трансформація, своє удосконалення себе. Я виставлю обов'язково, але я вирішила, що це має бути максимально, максимально вчасно. Про що сьогодні? Давайте ми з вами подивимось, які ж двері відкриваються в новому році. Чудово, да? Взяла колоду 78 дверей, тому будемо працювати. Так, ну що ж, значить, хто ви? Да? Сигніфікація. І що на сьогодні в вашому житті? Давайте, що на сьогодні в вашому житті, візьмемо дві карти. Да? Тепер, хто ви? Що там, що в вашому житті сьогодні? Потім, що вам вдалося відпустити, давайте подивимось, да? І ось тут ми візьмемо, давайте три карти, ми візьмемо на те, які двері ви відкрили. Все. Поїхали. Хто ви? Так, а хто ж ви? Ну, ви людина зараз, яка намагається пробудувати, пропланувати своє майбутнє. Зараз є якісь вирішення питання, плюс до всього ви відчуваєте, що сьогодні ви людина, яка в якихось питаннях може відчувати себе не зовсім зріло. Так, добре. Ну, що я можу ще сказати? Ви людина досить швидка на прийняття рішень. Ви людина, яка вміє приймати швидкі рішення, але іноді, незважаючи на те, що це паж мечів, іноді рішення може даватись вам складно. Добре, деяке доповнення. Ага, дивіться, деяке доповнення.
Ну да, дивіться, ви людина, яка зараз переглядає свої колишні плани, минулі, верніше. Ви зараз дивитесь на перспективи, умовно кажучи, які би двері вам <laughs> хотілося відкрити. Добре. Так, що на сьогодні в вашому житті? Ой, мої ж ви любі. Чудово розумію. 5 і 9 мечів. Зараз ви на етапі чогось, скажімо, того, що вас може руйнувати. Ви зараз на шляхові до своєї стабільності. В якихось питаннях ви себе можете відчувати, ну, зовсім одиноко. Можливо, дійсно якась ну, самотність, можливо, середня. Да? І ви самостійно сидите в цій самотності. На сьогодні що? На сьогодні ви можете поки що не бачити якихось перспектив, тому і першою картою вийшли як паж, можливо, і так. Але <clears throat> на сьогодні у вас що? Багато в кого загоюються рани від якихось минулих історій. Минулі історії – це може бути все. Це можуть бути як і стосунки, так і ваші минулі прийняті рішення, які вас не довели до чогось, да? Або ви зараз на тому етапі, коли можете наважуватись на щось нове. Тут, дивіться, людина сидить перед закритими очима, а тут ми вже бачимо клітка відкрита. Тобто, на сьогодні що? На сьогодні ви дивитесь взагалі, ну, на майбутнє, да? Ви, можливо, дійсно пробудовуєте план. Ви вже розібрались, де, можливо, ви помилялись. 7 келихів, кубків, да? Можливо, десь ви помилялись, зараз у вас іде таке завершення, тому що це 9 мечів, у вас іде завершення завершення минулого етапу. Добре, що ви відпустили? Що вдалося відпустити? Ось он. Зараз, заждіть. А вам вдалося відпустити якісь прив'язки. Но прив'язки це здебільшості до матерії. Ви відпустили, скажімо так, оце бажання особливості себе. Або на тому етапі, що відпускаєте. Можливо, і тому ви зараз в такому стані можете себе відчувати. Так.
Добре. Що ви ще відпустили? Ви відпустили, скажімо так, минулі якісь уявлення про матерію, минулі уявлення про людей. Якийсь такий досить вагомий перегляд у вас відбувся, тому що це карта миру, завершення, це відстань. Да? Тобто ви вже йдете від цього. Заждіть, мені необхідно сонечко. Да, ви вже, що ви відпустили? Ви відпустили в якійсь мірі якийсь егоїзм. Ви відпустили в якійсь мірі, знаєте, ось це таке чванство своєю персоною. Або відпускаєте. Ну, у вас стався, знаєте, у вас стався такий перегляд себе, свого життя. І ви зрозуміли, де ви блукали і куди ви хочете йти. Якщо ні, то ви на етапі. Добре, дякуємо, карти. Можливо, сьогодні буде швиденький розклад. Добре, а тепер давайте ми подивимось, які ж двері нам вдалося відчинити. О, бачите? <laughs> Так, які двері? О, ой, як чудово. Так. Ну що? Ну, бачите, п'ятірка жезлів і дивіться, яка тут чудова <laughs> картинка, да? Що я хочу вам сказати? Ви починаєте, хтось із вас ще на етапі завершення, да? Але ближнім часом, зараз наскільки ближнім часом? Шість келихів, ближнім часом. Ну, я вам скажу так, з вами це вже відбувається, просто це може бути для вас як не зовсім відчутно. Зараз у вас той етап, коли ви будете ломитись в нові двері, в нові можливості. Ви зараз які двері відкрили? Ви вже перебороли свої страхи, багато своїх страхів. Потім багато хто з вас уже визначився із своїми мріями і вже іде і знає, як їх здобути. Які ще двері відкрили? Ви відкрили ті двері, де ви зможете піклуватись про самих себе. У вас уже сформується чітке розуміння і поняття любові до себе. Плюс ви відкрили двері, ті, які ви довго намагались відкрити. Але, наскільки бачу, тут іде перегляд ваших мрій. Можливо, якийсь період і етап ви думали про одне, а зараз ви будете думати про інше. Король Пентаклів. Зараз у вас буде, да, у вас зараз буде, знаєте, така інтеграція себе. Зараз у вас буде моделювання свого майбутнього, свого життя. У вас буде зараз, знаєте, така вибудовуватись таке внутрішнє відчуття себе, що я для себе цінна людина, я для себе важлива людина, і я повинен чи повинна для себе влаштувати повну стабільність. Тобто так, аби я міг або могла не залежати ні від кого. <clears throat> Якимось чином тут у вас іде такий, або інший пласт інформації, хтось із вас буде задумуватись над тим, можливо, хтось вільний, да? Або ж, ну, не вільний тут. Можливо, зміна партнерства. В якому сенсі зміна партнерства? Ну, от бачите, тут щось було у вас одне, да, і ви в такому закритому стані. Тут на карті зоря дівчина виливає воду, а на карті уміреності, слава Богу, <laughs> вона вдягнута, да? Тобто вже є якась, умовно кажучи, стабільність. І людина набирає в оці кувшини, здається, вони навіть однакові, в кувшини воду. Тобто це стався якийсь перегляд у вас. І, можливо, рішення далось вам не зовсім то й легко, тому що тут людина <clears throat> лише намагається розбити якісь бар'єри і кордони. Коротше, що я вам скажу, які двері відкрили? Ви відкрили двері до себе, які дозволяють вам сповнювати ваші мрії. Ще три карти попросилися. Зараз я дивлюсь. Ще одна. Які ж двері ви відкрили? Ви розширили свої кордони на сьогоднішній день до максимуму. От сьогодні, які ви є, які ви бачите перед собою перспективи, які ви бачите перед собою можливості на сьогодні. Я не кажу на весь рік, ні в якому випадку, на сьогодні. От ви досягли вже максимуму себе, тобто у вас етап один завершився, і вам необхідно буде переходити до наступного етапу. Да? Ви розширили максимум всі свої кордони, ви на сьогоднішній день здобули всього того, чого ви могли собі дозволити. Якщо вам здається мало, значить ви мало собі дозволяли. Потім, що ж у вас? Будуть до вас приходити якісь інсайти, люди, підказки, якісь подарунки, Якась, можливо, плата, да? За той рух, який ви вже виконали, який ви вже виповнили. Да? Або ж це може також інтерпретуватись як, ну, тут карта імператриці, тут правосуддя вийшло і тут трійка келихів. Дев'ятка мечів. Це може бути наступне. Це може бути те, що хтось із вас, як ми вже говорили, був вільний, стане не зовсім вільним. Да? Або ті, хто були в шлюбі, тому що тут король пентаклів, імператриця, хто був у шлюбі, налагодиться все. Буде налагодження по справедливості. Знов трійка келихів. Да що ж ти хочеш? Що це таке? А, ну тут, дивіться, тут, можливо, хтось був в якихось відносинах, скажімо так, ну, в трикутних, да, бо тут трійка келихів, або хтось, можливо, несерйозний. От, можливо, навіть вільні або одружені. Якась була несерйозність в ваших відносинах, в ваших стосунках. Той, хто вільний, в принципі, люди такі приходили до життя, да, якісь не зовсім серйозні, з ким би ви хотіли далі піти у життя. Буде у вас змінюватись, ви почнете зустрічати людей тих, з якими би ви хотіли побудувати ваше майбутнє. Це чудово. Я вас вітаю. Тобто ви на сьогодні які двері відкриваєте? Ви відкриваєте зараз двері до себе, а потім ви вже будете налагоджувати ті відносини, ті стосунки, які ви хотіли. Ну і найосновніше, я вам скажу так, які двері відкрили. Ви вже добрались до того етапу і моменту, коли ви вже не будете вступати в відносини, ну як, не те, щоб не будете. Принаймні, ви будете відходити від таких от, від моделі поведінки, де вас троє замість двох. Це чудово. Що вплинуло на це, давайте подивимось. А вам не подобається стан вибору, або коли вас обирають, або ви обираєте. Да, от ви не відчуваєте себе, скажімо так, в повній безпеці, ви не відчуваєте себе в, ну, якось, знаєте, не відчуваєте себе повноцінно. <clears throat> Вам якось вас заганяють в самотність, ось от постійне таке, ну, надзирательство, можна сказати, да? Постійний вибір, а любить, а не любить, а зі мною, не зі мною і тому подібне. І це багато і страхів у вас породжує, да? І якась відстороженість, відлюдненість, якісь постійні очікування, ви не можете рухатись, ви відчуваєте себе якимись зажатими, закритими, і ви від цієї моделі відходите.
Да. А ви знаєте, ви досить довгий час могли перебувати, скажімо, в такому сценарії стосунків, там по вашій, не по вашій вині. Або могли так складатись обставини, що ви могли потрапляти в таку модель відносин. Но сонечко тут буде змінюватись, тут зараз буде, ми ж і почали з цього, що зараз буде <clears throat> у вас перегляд цього всього, і ви відкриваєте двері в нові здорові стосунки. Тим більше карта сонечка – це також карта его, карта особистості, да? Карта егоїзму ще. То у вас зараз буде такий здоровий егоїзм до себе народжуватись. Тобто ви зрозумієте повністю цінність себе. І саме тому вам не захочеться більше себе кудись макати, да? В якісь там незрозумілі стосунки. Бо ви зрозумієте, що ви головна для себе людина. Так. Плюс, які ще двері ви відкриваєте? Ви відкриваєте двері в нове спілкування. Я не знаю, тут король келихів, це також може бути, як чоловіки ну, більш так пом'якшуються, да, більш змінюються, чудово. А жінка стає більш дієвішою. Ну, жінки, да? Це не про пару. А якщо про пару, то король жезлів. Ну, тут у вас або пара буде змінюватись, да? Тобто тут або інша людина може прийти в ваше життя. Ну, тут... Або якщо ви вже в відносинах, то у вас ви будете підлаштовуватись одне під одного. Тобто ви будете в більш таких, знаєте, однакових енергіях. Ну, в таку синастрію будете входити. Чудово. Да? Все добре. У кого є стосунки, будь ласка, розвивайте. Не бійтесь якихось змін, не бійтесь якихось доповнень. Ну, повинно бути все добре. Ось. Хто вільний, той зустріне, є варіант і шанс зустріти людину. Да?
Ось так. Тобто, або хтось в стосунках, да, і може відбутись зміна партнера, може відбутись. Ну, тут же ж кожному своє, дивіться, тут же ж, можливо, дійсно хтось і в трикутнику був і були в одних стосунках, а зміняться на інші. Да? Ну, це ж теж нормально. Да? Ну, ви знаєте, вже починається вже така більша серйозність у вас і більше серйозніше ставлення до себе, до свого життя, до своїх виборів. Тобто ви обрали себе в якійсь мірі. Чудово. Ой, королева кубків, бачите? Да. Ну, якось тут вам скажу так, тут якось людям, чоловіки чи жінки мене слухають, тут вам вдалося піти на примирення із собою. Або хто в стосунках і, ну, тут якась така ситуація, тут чоловіків більше, ніж жінок вийшло, то я хочу вам сказати наступне, що, можливо, когось із вас образили в ваших стосунках, ну, тут буде вибачення вам принесене, да, і якась можлива зміна перед вами в ваших відносинах на більш стабільну, більш серйозну. Бачите? Чудово. Так, ну що ж, я думаю, ми все розглянули, що хотіли. Дякую вам за увагу. Я до вас ще обов'язково повернусь. І будемо гадати далі. <laughs> Сьогодні чудовий день, чого я і вам бажаю. Не журіться, не бійтесь і все буде добре. Головне, не хвилюйтесь. Яка би то халепа з вами не сталася, знайте, що вона є тимчасово. Дякую за увагу. Бажаю всім любові, чистої, взаємної і обов'язково перемоги якнайшвидшої. І всім добра. Дякую за увагу. Гарного дня!